Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий телеведучий, журналіст та письменник зараз з нами в прямому ефірі. Пане Остапе, вітаю вас. Мене шанування вас вітаю. Думаю, цього разу трошки відступлю від звиклої традиції, огляд чи рев'ю інформаційних тем і подій. З цього не буду починати не про те, що було, а радше про те, що буде чи може бути. Я би про це хотів почати. а вже... Все те, що було, це ми вже з допомогою мого колеги залишимо на другу половину програми. Власне, коли я говорю про те, що буде, то говорю про 15 вересня, як про певну дату. Не кажу, що вона Рубіконна, 15 вересня це ось ось ось, ось, ось. п'ятниця. А тому, що 15 вересня закінчується заборона Євросоюзу на. Імпорт українського збіжжя, ну там не тільки збіжжя, там пшениці, кукуруза, і кукуруза, ріпак і, і, і насіння соняшника, і інші культури зернові закінчується ця заборона. На цій забороні наполягали уражені аграрні країни Європи, які звичайно захищали свої національні інтереси і завдання їхніх урядів. Це власне займатися захистом своїх фермерів, а не Інших, То, власне кажучи, 15 число є достатньо робікони, тому що ми вже знаємо заяву польського прем'єра Мете... Матеуша Моравецького, який сказав, що Польща не дасть себе залити чи засипати українським збіжжям, додаю від себе по демпінгу ущерб національним інтересам свого виробника фермера, і що би там не вирішилося далі, якщо не буде продовжена далі ця заборона, а швидше за все вона буде продовжена. Бо в Європі слухають країни, а не наказують їм, і враховують ринок і конюктуру, економічні інтереси окремих народів і країн, то, власне, Польща погрожує, як і інші країни, здається, там інші три чи чотири ще країни. Погрожують продовжувати одностороннє ембарго якраз по українському зерну. Ну, я це все до того, що власне оця дата, 15 вересня, мені вбачається достатньо темною датою, зокрема, взагалі для україно-польських стосунків, тому що м, е, в Польщі Польща це та країна, яка прийняла найбільшу кількість, ну, не найбільшу, може, відсотково відношення, але дуже багато. Не кількасот тисяч українських біженців надала їм максимально сприятливі умови, є найбільшим союзником України, найбільш палким. Власне, але коли власне, доходить до економіки, то спрацьовує все ж таки економічний протекціонізм і нам тут ще вчитися і вчитися. Я, власне, дуже з таким, з якимось мінором дивлюся на цю дату, 15 вересня, бо вона так рубіконно. Все ж таки може завести в дуже серйозну кризу взагалі тему Європейського Союзу і України. Тому що ми не готові говорити зі світом на рівних. Ми зараз говоримо лише як жертва. І це дає нам певні козирі, дає нам певний люфт, такий запас, коридор дій. А там це вже якби не працює. Тому я от ще. Очікую, знаєте, ще якоїсь дурної заяви когось із наших говорящих бездумних ротів з офісу президента. Якщо вони ще взагалі скажуть, що тут Польща причетна до голодування дітей в Африці. Ну так я думаю, взагалі капут настане добрим стосункам. Це робиться на тлі виборів у Польщі. Ми маємо це розуміти. Ми тут я завжди е, нагадую, і то треба нагадувати українській аудиторії. Ми відвикли, що не існує виборів. У нас виборів не існує вже 4 роки. Виборів нема в Україні. А на Заході вибори. Кожна каденція переобирається влада. Власне, 15 жовтня е, будуть. Парламентські вибори у, у Польщі. І там, власне, на тлі всіх цих е, тем є ризик все ж таки дуже серйозної антиукраїнської риторики. Зокрема, якщо наші ще щось почнуть з арбітражем, який є гиблий, тому що ще з часів бойкоту німецького е, виробництва молочних продуктів, поляки ніколи не вступали в свої національні інтереси. Це їхнє правило і гасло, незважаючи ні на кого, ні на що. Е, то це, коли буде Україна далі нарощувати таку ображену позицію, коли не треба ринково говорити, а лише з позиції образи, то я підозрюю, що взагалі на тих виборах е, е, парламентських у Польщі взагалі може взлетіти така собі партія Конфедерація, яка відверто таку нещівно або навіть таку нещадну риторику щодо України. Це робиться все на тлі величезної втоми від наших рускоязичних біженців, яких не можуть поляки відрізнити від москалів. І за різними соціологічними опитуваннями майже наполовину помінялося ставлення порівняно з минулим роком до українців, тому що, ну, якось українці з русським язиком і з тими парсетками, які скупляють нерухомість на ленд-крузерах, Якось не вкладаються для поляків образ біженця жертви війни, і це накладається зараз на захист своїх економічних інтересів. І це в сумі я про то малюю, так змодельовую такими фарбами. Загальний такий от осінній, такий в'ялий осінній тон і тональність якраз євросоюзівської теми. І тут я хочу додати до цього ще й заокеанський один штрих, тому що всі ці речі. Які ми не враховуємо. Ми не враховуємо, що Євросоюз готується, і осмислює і думає, як прийняти в себе найбільшого за всю історію члена вступника, найгіршого по всіх показниках, найкорумпованішого по всіх показниках друге місце в Європі після Росії за даними Transparency International, найбідніший. Тобто найбільший, найважчий, найбідніший член ступник зараз стоїть на порозі Євросоюзу, де одні лише площі посівні ріллі перевищують всю територію Італії. Для прикладу, це величезний виклик для європейських ринків, які є ну, національно маленькими. Ви подивіться на карту, деякі європейські країни можна на ровері об'їхати за один день. Це не є тисячу кілометрів зад і порядок України. Тому, власне, кажучи, це теж виклики, і ми цього не враховуємо. Я ось це все під під себе підв'язав також зміну. Або це не зміна, це радше таке один із проявів теж нової певної риторики стосовно України. Я це пов'язую з, з The New York Times. Я знаю, що дуже багато людей в Україні, особливо провладних, яких все дуже хорошо. Бо їм перемогу намалювали в марафоні, а якось воно багато тем корупційних. Вони навіть не знають люди з того зелебобічного, так би мовити, цього зоопарку. Вони точно не будуть нічого читати західно. власне. нью Йорк Таймс з'явилася минулого тижня публікація, теж достатньо резонансна і знакова від поліцейської лауреатки. Не просто когось там. Фарис Токман, яка пише якраз про паралелі України з Афганістаном. І тут американські наші глядачі зразу вловлять ту негативну конотацію. тому що для Америки, а це основний союзник, який складає основну, основну дозу допомоги Україні військової і фінансової. Для них тема Афганістану це дуже тригерна тема, тому що це поразкова тема. На цю війну пішло загідно там майже трильйон доларів, і, і, і з жахом це люди згадують, тому що трильйон доларів пішло в чорну діру, і Америка забрала. Звідти. Це поразкова історія. І, власне, починають звучати на таких майданчиках, як, зокрема, Нью-Йорк Таймс, починають звучати такі певні паралелі, аби не сталося так з Україною. Тому що власне в, в Афганістані, Америка, і це пише ця поліцерівська лауреатка, авторка, яка власне в Кабулі в Афганістані працювала останні роки, е, вона пише, що якраз ми, тобто Америка, програли в Афганістані, не тому, що погано там боролися з корупцією, не карали корупціонерів, а тому, що не будували афганських інституцій, які без нас будуть. Протистояти корупційним потокам, і все ж таки будувати хоча б якусь там ну от правоохоронну систему, і так далі. і, так далі. і Є ризики не повторити власне цю афганську дуже поразкову історію, коли вгачено купу грошей, інституції не збудовано, країна далі опівні поля і тотальна корупція і довину і все і, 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 і от така невирішена чорна діра. Ну, правда, слава Богу, не в Європі. Оці паралелі з Афганістаном, бачите, я почав з Польщі, переходжу на, на Афганістан. оце така палітра, коли іншими барвами бачиться вже якби, майбутнє, і про це думають аналітики не хайпові, а такі все ж таки засадничі. Е, воно на, насправді вже виходить на порядок денний. І, власне, та авторка пише, що неминуче, і це я просто констатую: неминуче в тему війни заходить тема корупції. У всіх наративах західної преси, які є об'єктивні, вони не повинні подобатися комусь. Вони просто об'єктивні, бо такі стандарти. І це відповідає дійсності. У всіх наративах проскакує ця вже пряма прив'язка, тому що на тлі велелюдя, е, о, тих, о, тих корупційних чиновників і тих скандалів. Е, оця тема корупції починає вагончиком прив'язуватися до теми війни. І, зокрема, в New York Times уже чітко е, проскакують речення на кшталт. Є корисливі мотиви, інтереси в деяких зацікавлених в зароблянні на війні осіб в затягуванні конфлікту. Ось таке речення. Або, наприклад, є таке поняття як воєнні статки, тобто вони дивляться вже на статки чиновників, е, накоплені вже за час війни. Українських чиновників. Власна кажуча, тема прив'язка корупції до війни, вона, мені здається, буде основною цієї осені. І якби поки що це розщеплюється, безумовно, але недаремно республіканці в Америці, от нас слухають американські, заокеанські слухачі глядачі, вони вже ж ставлять питання про відрядження в Україну так званого спеціального генерального інспектора. Це повна калька Афгану. Де він поїхав. І просто задокументував катастрофу. І приїхав зі звіту. От, власне, є оці такі певні натяки на те, що історія з, з, з країною, яка не хоче все ж таки дійсно ставати європейською демократичною західною, боротися з корупцією самотужки, а не з-під батога. Ну, це вже починається тема разом з війною докупи в'язатися. І я думаю, це буде. Певним чином впливати на, ну, на загальне ставлення до війни на запитання, які суспільства західні, а це платники податків, будуть ставити перед своїми урядами щодо до допомоги Україні. Ось я думаю, це осінь, яка буде для України зараз ну, достатньою мірою переломною. Бо якщо наші мародери чи ну, такі любителі заглядати собі в широкій кишені, їх набивати, якось не не вирівнюють оці наративи, все ж таки нормальними рішеннями, адекватними реформами, відкриттям всіх антикорупційних шлюзів і так далі. То я боюся, що в нас загалі, в принципі, тема перемоги, тема успішного цього все, воно буде все ускладнюватися і ускладнюватися, і тут не буде просто достатньо винити лише когось. Такий є мій такий вступний, такий широко широкими масками портрет проблематики. Хотів цим поділитися. Дякую вам за вашу увагу, що ви цьому поділили час. Тепер готовий до більш інтерактивного. Дуже дякую, пане Остапе. Хочу зробити деякі коментарі по Польщі. Перше, давайте по останньому я скажу. Ми пригадуємо, що вже був аудит у нас за кордонний так від наших партнерів, десь зимою і ну як такого. Я тут поправлю, як такого mm. державного аудиту не було. Тобто є, там була складена теж аудиторська компанія чи склад, які звичайно, але вони більше перевіряли з американського боку, як що поступало такого, власне, як інспекції. Це ну це голосно сказано, mm -hmm. але так, такі спроби були. І я думаю, що вони будуть безумовно продовжуватися. Угу. Ну мене тоді сильно здивувало, що після цього аудиту у нас блекаути -аут, якось припинилися, так Електрика Ну так, була. тому що коли е, західний аудитор знаходить, знаєте, склади. Ну він не знаходить, він він лише фінансові потоки може відстежувати, угу. але ці нестиковки, скільки зайшло, скільки прийшло, іде у сіл. Це фінансовий моніторинг, а Америка має найкраще в світі взагалі фінансову розвідку. І всі потоки світу вони знають. І наші знають, що вони знають. То, власне кажучи, це теж один із факторів, чому ми можемо сподіватися на якийсь більш-менш хоча б якесь правосуддя, хоча б і в тій частині, бо якби цього не було. То ми б точно нічого не знали, оскільки я на нашим неукраїнським глядачам-слухачам не нагадаю, уже півтора року у нас взагалі немає жодних звітів ні по чому. Uh -huh. у ну, нас, український Воєкстан, народ... і нас і в нас громадянин не має права і не може знати нічого, що стосується державних розтрат. Захочуть опублікують десь, то опублікують, не захочуть. Ну то скажуть, що це секретна інформація. Uh -huh. Ну, я думаю, що наші громадяни би дуже сильно хотіли, щоб такі перевірки а... проводилися. Частіше Остапе, е, на рахунок Польщі бачив недавно е, таку статистику, що українські біженці вже починають з Польщі е, переїжджати у Німеччину. Так так, двадцять І... з тих, Ну це я от буквально сьогодні це читав. А тут... 20 з тих, які зараз в Польщі наших є, вони перебазовуються, переїжджають в Німеччину. В Польщі є великі проблеми. Власне стали, тому що так як собі насолили оця всю. Русскоязичної. Я, я, я це кажу абсолютно відверто, і мені, чесно кажучи, все одно, як це хто буде сприймати. Тому що я вже замахався другий рік своїми знайомими поляками про це говорити. Вони перший рік, перші місяці мене е, запитували, чи ми точно приймаємо українців. Зрозуміло. Йдемо тоді. Трошки про новини поговоримо, так і хотів запитати вас, от відбулися переговори Путіна і Кім Чен Іна, і чим вони завершили? Чи є у вас якась певна інформація? Е, я так само, як і ви, лише з публічних джерел з, з, з інформаційних порталів. Це я думаю, що там на час нашого етеру, там коли люди будуть дивитися наше відео там завтра, позавтра, чи на вихідних, то вже буде маса інформації про це станом от на зараз, крім. Випивки за здрав'я Путіна і побажання йому перемоги. Нічого цей корейський диктатор, а це клуб диктаторів, не, там, не сказав. Безумовно, це є все дуже і дуже зле. Укріплення Росії по вісі ось цього клубу диктаторів, де прямо Корея пів Північна, де прямо Іран. Який постачає військові знаряддя вбивства для війни, засудженої всім світом? Пасивно Китай не відкрито, а пасивно Китай, ця вісь дозволятиме Росії знищувати Україну перманентно, методично, ракетка за ракеткою, будинок за будинком, нескінченно кількість часу. Я завжди люблю звичайно оптимістичні прогнози. Сам і дуже часто люблю ретранслювати, коли вони притомні вротовані. Але в даному випадку я завжди дуже з великим таким знаєте скепсисом і сквашеним обличчям ставлюся. На всі ті ідеї, яких, якими нас перегодували в перший рік війни. Що ось в них там вже все подихає. В них вже все там, все, все вже вже все позакінчувалося. Буданов ще минулого року казав, що лишилося 10-15 ракет. Даніла вже минулого року казали, що все вже там вже все вже Диво, от, е, Ну, як бачимо, абсолютно ні. Санкції як такі, фактично, тема закінчена. Росія знайшла можливості їх обходити через треті країни, ба навіть більше навіть наша розвідка рапортує. І ви теж це щодня бачите, що в тих комплектуючих, збитих чи дронів, чи ракет знаходять компоненти, які родом е, з е, європейських країн. Які через треті країни постачаються як електроніка в Росію пізніше прилітає сюди? Тому в нас якби оцінка ресурсоспроможності ворога, мені здається, це взагалі базова річ при плануванні війни, при плануванні своїх ресурсів. І тут треба сказати, що оцей візит пів північно-корейського диктатора, оцього пухлика, знаєте, морда в три в три в три екрани, не то є знак якраз на зле. Тому що будь-яка підтримка, таке це ядерна країна, крупна, дуже крупна. Е, підтримка Росії означає посилення ворога і тут, хоч крути, хочеш як не крути, так є і безумовно, це все власне. Ну, якось от має дзеркально за собою тягнути також і посилення України. А тут якраз є велике питання, бо вже до України з'являється, про що ми теж багато говорили, то вже зараз знову ж таки повторювати немає. Паностапа чому зустріч відбувалася на космодромі восточний на далекому сході РФ? Ну, ну так ну, як журналісти ну, так... жартують на нейтральній китайській території? Ну, та то знаєте, то собі жартувати можна. Ну а що йому до дуже йому ж далеко дуже їхати. Він поїздом вже ж їде. То, знаєте, як йому пиляти десь фіг куди, десь розумієте, по тундрах десь туди, куди йому пиляти. Йому десь туди, ближче Азія. Ну але ну, на космодромі. Знаєте, бо вони ж космічні. Дуже знаєте, вони ж це ж лідери з космосу. Вони ж живуть в космосі. Що взагалі, всі тирани, всі диктатори, всі ті тоталітарні. Комуністичні більшовицькі, оті всі діятелі, які знаєте, одна людина вирішує за весь народ, а там просто кількасот мільйонів народу. Це, чесно кажучи, ну це, це вже космос, тому що вони живуть абсолютно вирили, ви, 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 в викривлені системі координат. І вони живуть в своєму мікросвіті. Вони живуть проти всього світу. Мовно кажучи, Північна Корея це, це країна, де вибрати на слові хостинг, інтернет не є заборонений. Там не зайдеш ні на один сайт. Тобто, це є гетто, таке саме як зомбо гетто є Росія. Це от яке їхало, таке, знаєте, це, яке їхало таке здибало, розумієте, що одно гамно, що друге, знаєте, пазли складаються ідеально. Тому власне навіть того дуже насправді не весело, Тому що коли диктатури солідаризуються, це безумовно є зле, це треба розуміти. І, звичайно, наступна фаза Росія входить з підтримкою Кореї позаду. І з постачаннями, зокрема, безпілотників, а це дуже часто ця війна називається дронною війною. Це є новітня війна безпілотниками. То, власне кажучи, тут Іран відіграє величезну роль. Все є якраз. Ну я тут не маю що доброго сказати. Та ви самі це бачите, пануста по ще одна сьогодні подія зранку. Е Ну, ми почитали зранку, але це було вночі. Так унікальна подія. Пишуть про неї. Наші захисники вразили підводний човен. До речі, спущений на воду менше 10 років тому. Тобто, це нова машина. Скажем так, він називається Ростов на Дуну. А тепер уже на дні. Та ще один десантний корабель. Мінськ, під час нічної цієї атаки було були знову перебої з інтернетом Starlink. Ну так, це стара тема, тема як, яким латексним виробом є Ілон Маск. Тема не нова, вона минулого тижня, особливо тоді, коли він відверто визнав, що одноосібно уявіть собі приватна комерційна структура рішенням одної людини, свого там засновника той, там, власник, директор рішенням персональним може просто ось фактично якби паралізувати. Всю навігацію, бо Starlink під це підв'язана навігація і безпілотників і, і того всього, що, що літає, їздить. Власне кажучи, ось одним натисканням кнопочки, один ілон може може паралізувати спротив цілого, цілої нації, цілого народу. Ми в такому світі живемо. От я я в цьому це, це насправді якось навіть аж в голову не вкладається, тому що отут ніби війна, отут все, тут якісь там розрахунки, якісь там картина дій, театр дій воєнних. А тут просто є якісь от в Америці, якась фірма, яка має монополію, монополію на супутникові інтернет, от просто натискає кнопочку і все лягає. Тобто, фактично, якщо дуже грубо, так я не є там технік, не айтішник і, прости Господи, до того немає відношення, але ну, читаю і розумію, це чисто логічно на хлопський розмір. От одним натисканням кнопки, якщо буде взагалі знеструмлено деактивований Starlink по фронту, а під це підв'язана вся навігація, ну, то весь фронт лягає. От, живемо в такому світі, коли воює мільйон з одного боку, ну, мовно кажучи, мільйон воює. Маса техніки, маса всього, і є якась кнопка, яка це може все знаєте перевести, все в розряд першої твоєї війни. Коли знаєте, що бачу, бінокль, то і є. Ну от це дивовижні речі, це якісь такі, ота фантасмагорія третього сечоліття, в якому будь-яка війна, вона вже є просто з нальотом. Такого якогось просто несамовитого сюру, власне, що ну що це все знайнаєте деколи нарошно, і не придумаєш таке. Угу. Так. Ну, взагалі, персона, такі така, як Ілон Маск, вона ну бачите, як то відбувається кожного разу, коли якась певна людина отримує певну владу, то вона починає пробувати керувати світом. Ну, якось Тут... так виходити на такий рівень. До, до прикладу, от візьмемо ціну на біткоін. Так, маск продав свої біткоїни. біткоін впав до 25 тисяч доларів. З... Так. З 40 У нас щим. все зараз зав'язано на дуже крупних особистостях харизматичних, за якими йдуть цілі монополії, це стара як світ конструкція, де монополіст може все, те, що не може ООН. Те, що не може там радбез, те, що не може не знаю, якийсь колективний орган, чи уряд якоїсь країни, чи навіть альянс урядів, то може одна людина просто знає. Угу. Ну тепер залишимо можна... відкриті такі питання, чи може. Уряд Америки попливати на маска це перше питання. А друге питання: чи може Україна створити подібну технологію, звичайно, без запуску в космос, а щось більш простіше, але працююче? і Не, не, використовувати. не до мене питання, бо про космічну програму, і там то той супутник, як вона Січ мав називатися. Січ угу. там Січ пара Січ, запустила. Ото говорили, трубіли, трубіли. Я щось не знаю, де та Січ? Що Ой. саме цікаве, коли я дивився, що цей супутник буде робити, то він зазвичай метеозонд це є. Ну тобто, він буде знімати погоду, фотографувати Гугл. Ну і до речі, вже здається, три тижні тому закінчилася оця підписка Сергія Притули на фото оцих ага, мережі. Тобто... Та, тобто... Ну бачите, от е, ну я, я не я не компетентний відповісти на ваше питання, що там Україна чи може якусь альтернативу. Ну зараз не може. Безумовно, зараз не може. Ми взагалі входимо в ситуацію вже тепер повних залежностей. Ми і так, в принципі, війна, ну це ми до першого основу вертаємося. Перепрошую, що може це так знову, ми повторимо. Але війна в першій основі своїй базується на повній залежності України в, в низці питань. Ну, оскільки такої техніки не маємо, не маємо. На таку кількість навали, не розраховано армія, Ми роззброювалися, не озброювалися. У Нас е, великий лідер сучасності з 19 по 22 рік е, поскорочував ракетні програми, а не збільшував, тобто то окрема тема. Тому на базуючись на факторі залежностей, ось від космосу від Старлінка до заліза, того, залізячче розумієте, де в якій треба вставити боєприпаси, та його немає. І нема що ставити, то в тебе просто, -просто посеред поля стоїть залізо, яке ну, от, може музей хіба потім здавати. Но оця вся взагалі, тема залежностей, вона Україною досі, мені здається, чи то в силу якоїсь, можливо, такої психологічної якоїсь пихи. Бо це прикро визнавати залежність. Ну, питання узалежнення, воно завжди навіть, робить таким другорядним тебе. І я розумію, чому цей внутрішній протест є, але має бути. Йолки-палки адекватне холоднокровне розуміння ситуації, якщо війна базується на залежностях. То треба деколи знаєте свої оці бульки трошки приспустити, оті свої е, надувні е, цівати е, футболочки кольору хакі. Знаєте, деколи знаєте скласти в шафу і ходити собі, знаєте, пейнтбол грати, якщо на банковій більше нема що робити, і трошки дивитися власне дуже ну якимись абсолютно прагматичними, це не грішно буде сказати, навіть приземленими очима. І це не буде конфліктувати з наративом перемоги, добре звиття. Це все це, це все сумішається, і все дуже добре. Але має бути все ж таки адекватна оцінка тих своїх форм залежностей і теж по-дурному собі гадити чи собі десь шкодити там, де ну дійсно ти не маєш чим пізніше перекрити своїми ресурсами. Ну, мені здається, це якась така здорова, чисто хлопська мудрість. Деколи я дивуюся, чому це ще навіть треба деколи говорити. Господин. Пане Остапе, будемо завершувати. На завершення я скажу, що російські ракети типу Х не мають з'єднання з інтернетом. Вони і без того літають. А ми такі ракети повіддавали. Остап Друздов, відомий телеведучий журналіст та письменник був у нас прямо а Ми йдемо далі за програмою. До побачення, гарного дня. Добре.